Демонструємо вам роботу радіочастотного коагулятора фірми КАМОП частотою один сімдесят шість мегагерц, який використовується без нейтрального електроду. Включаємо апарат, ставимо, наприклад, на трійку, режим різання. Будемо проводити демонстрацію електродом голка на курячому філе. Виставили потужність на двійку, різання. На шість. На дев'ять. Максимальна потужність. Переключаємо в режим коагуляції. На двійку. На шістку. На дев'ять. І максимальна потужність. Всі розрізи чисті, без обвуглення. Для замовлення переходьте за посиланням в описі до даного відео.